Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде продовження теми кімнатних рослин заміокулькас. Нещодавно я купила два нових заміокулькаса, які дуже хотіла мати в своїй колекції. Знайомтеся, це карликовий заміокулькас зензі. Ось в такому він стані. Будемо сьогодні його пересаджувати і дивитися, які там у нього справи в кореневій системі. А також заміокулькас чорний або равен. Він іде з паспортом. Те ж саме хочу пересадити його, подивитися його кореневу систему і спробувати його розмножити. Пам'ятаєте цей заміокулькас? Рівно рік тому він виглядав ось такий, маленький. Йому було не дуже гарно рости у великому об'ємі горщику, тому я його пересадила в маленький. Він ріс ось такому, і я пересадила його в менший об'єм, йому дуже сподобалось, і за цей час він випустив вже три нові гілочки. Ну а спочатку будемо розглядати з вами мої заміокулькаси, які я розмножувала в минулому році за допомогою листочків, як вони виросли і що з ними зараз відбувається. Давайте згадаємо, як виглядали мої листочки заміокулькаса, коли я їх почала розмножувати. Вони за півроку наростили гарні бульбочки, і в серпні минулому році я їх пересадила вже в окремі горщики. І за цей час вони дуже гарно наросли. Подивіться, як вони виглядають. Ростуть вони в мене на східному підвіконні, їм там подобається, і я їх підживлюю взимку один раз на два тижні. Є у мене ще такий заміокулькас, і він почав рости в одну сторону. Бачите? Я хочу зараз його дістати, подивитися його кореневу систему, оновити трошки йому ґрунт і взагалі е, спробувати висадити його посередині, щоб йому було куди ще наростати. Для цього зараз будемо з вами проводити цікаву операцію. У мене є тут така опора, яку можна розсунути, розкрити і легко прибрати. Поки що вона мені не знадобиться. Ну, а тепер найважче дістати цього велетня з цього горщика. Ого, він такий дуже-дуже міцно тримається. Це треба робити обережно. Оп.
Дивіться, його коренева. Величенька. Треба зараз розкопати і подивитися, що і як там. Пробую вам теж показати, як це виглядає. Тут у мене осмокот. Бачите, ґрунт він такий пухкий. Я обережно знімаю ґрунт з корінців. Це було кашпо, і в ньому є ось така тарілочка. І вона проросла, коріння проросло через цю тарілочку. Треба її буде прибрати з цього горщику, щоб більше не травмувати корінчики. Ось так це виглядає. Трошки обірвала корінці. Ну, думаю, що нічого страшного не буде. Так, дивимося, що тут. Може, його можна поділити? Не знаю, зараз спробую. Ось тут, мені здається, він якраз може гарненько поділитися. Може, і прийдеться його і ножом різати. Опа. Так, обережно. Важко, коріння всі попереплеталися. Тут. О, воно, бачите, саме роз'єднується. Ось так. Обережно корінчики, намагаюсь розплутати, але частина з них, ха, дивіться, є гілочка з корінчиком, можна спробувати її посадити. Зараз. Оп. Так, тут зламалась гілочка. Дуже шкода, але її можна поставити у воду і спробувати розмножити. Або нарізати листочки і теж поставити у воду. Зараз будемо все з вами поступово робити. Дивіться, тут вже є новенький листочок, і він буде наростати. Думаю, що я вчасно вирішила заглянути у горщик і зрозуміти, що взагалі тут відбувається. Тепер в мене є два величезних кущика заміокулькаса.
Так, оця частина, мені здається, її теж можна відокремити, і вона буде наростати. Бачите? Тут є ось такі цибульки, клубінькі цибульки. Все. Тепер будемо саджати їх. Підготувалася. В мене є два горщики. Не знаю, який це об'єм. Зараз подивлюся. Діаметр двісті сорок. А який об'єм, не зрозуміло. Мабуть, літрів шість тут. І що я буду робити? Підготувала ґрунт. Це універсальний ґрунт, додала агроперліт. Буду додавати ще вермікомпост і мікоризу. Мікоризу для того, щоб корінці розвивалися гарно. Тут в мене є, бачите, це вермікомпост. Навіть черв'ячки є. Ось так потрошку я додаю в горщик. Все це гарно перемішую, бо наші корінці будуть зростати у поживному такому шарі землі. Все. Тепер беру мікорізу. І що я з нею роблю? Я просто буду, зараз приміряю. Так, мені здається, що треба обрізати оці корінці. Дивіться, що я роблю. Мікоризу я просто ось так припудрюю корінчики. А оці довгі корінці я просто прибираю, вони нам не потрібні. Розправляю все. І будемо саджати. Вирівнюю так, щоб було посередині, щоб було куди рости нашому заміокулькасу. Так, насипали землі, трошки утрамбували і поливаємо. Заміокулькас не любить перезволоження, тому багато водички йому не потрібно. Взагалі я його поливаю раз на тиждень, але так, потрошечку, щоб потім не було загнивання. Зараз присаджу другий і приступимо к нашим новеньким заміокулькасам. Пересадила я свої заміокулькаси, вийшло ось таких два шикарних кущика. Тут в мене ще діляночка залишилася з корінцями. Це були зрізані листочки, гілочки, тут багато корінців, вирішила посадити. Думаю, що за півроку буде перший росточок. Побачимо. Підписуйтесь, якщо вам цікаво продовження <laughs> цього серіалу під назвою Заміокулькас. Е, зараз вам поясню, що я буду робити з цією гілочкою, і будемо рухатись далі. Давайте ближче покажу вам, що я хочу зробити. Ось наша гілочка. Вона має ось таке закінчення.
Його і ще два міжвузля з листочками я поставлю в воду. Ось тут я відріжу. Як я буду вкорінювати листочки? Минулий раз я їх обривала кожен окремо. На цей раз вони так розташовані, що я буду зрізати по два листочка в одному місці, ось так, і ставити їх у воду. А ось ці верхні, бачите, вони розташовуються не так близько один до одного, то їх можна спробувати зрізати з п'яточкою обов'язково і теж поставити в воду вкорінюватися. Так, я обрізаю гілочку, ось два міжвузля, і ставлю її у воду. Тут я роблю просто зрізи з таким чином і буду їх ставити у воду. Можна навіть ось так зробити, зрізати, ось, і поставити у воду. І так зроблю з кожною гілочкою, з кожним міжвузлям. Нарізаємо, тут от так зрізаємо і ставимо. А, і ще один можна нарізати, а всі інші можна буде просто листочками потім зробити. Так, є. Ось вони у водичці стоять. Треба буде взяти ширше стаканчик для того, щоб помістилися і потім ще мої оці листочки. Ну, а тепер, як я робила тоді? Я їх просто намагалася зірвати з п'яточкою і ставимо у водичку. Можна це зробити і за допомогою ножиць, щоб стебло трошечки залишалося ось так, зі стеблом. Так буде навіть краще. Ну і таким чином зараз нарізаю всі листочки і будемо розглядати мої нові заміокулькаси. Ось як я нарізала, бачите, кожен листочок має трошечки частинку гілочки. І просто ставлю водичку, водички наливаю по рівень оцих з'єднань листочків. І все. Чекаємо, поки укоріниться. Ну, а тепер приступаємо к нашим новеньким. Так, ці в мене новенькі рослинки будуть на карантині, тобто вони будуть жити окремо два тижні. Зараз я їх пересаджу, оброблю від шкідників, оприскаю, і вони два тижні будуть стояти окремо. Подивіться, як горщик вже викривився весь, тому що там вже нема місця для цих бульбашок.
Як його тепер дістати? Хто мені скаже, о, який він сухенький, який він бідолашний. Просто. Зараз покажу вам ближче його. Так, ну ось. Бачите, які тут у нього бульбочки, цибулинки. Я думаю, що я його поділю, щоб в мене росло дві рослинки. Можна і, звичайно ж, і поділити так, щоб було більше, але, чесно, в мене немає місця, щоб їх було так багато. Тому я їх ось так розділю на два горщика. Ось один маленький вийшов. Його окремо посаджу. Вийшло три рослинки. Раз, два і ось ця буде третя. Хоча, бачите, тут він теж відокремлюється. Але я все ж таки посаджу оцей в один горщик для того, щоб був такий пишний одразу кущик. Для посадки, для маленького ось цього кущика буду використовувати горщик. Тут об'єм написано, діаметр дванадцять сантиметрів. Ну, тут десь нуль сім нуль вісім літри. І якраз йому вистачить такого об'єму, цей маленький. А ось ці я буду саджати в дволітрові горщики. Їм теж цього об'єму буде достатньо на пару років, і вони будуть гарно розростатися, тому що поки корінечко не розростеться, наземна частина теж не буде рости. Тому давайте саджати. Як я вже і казала, універсальний ґрунт, обов'язково мікоризу, і посадка продовжується. Беремо мікоризу, її зовсім трошечки треба, десь на одну рослинку пів оцієї ложечки буде достатньо для того, щоб посадити. Слухайте, ну, як на мене, дуже навіть дуже-дуже виглядає. <laughs> Присипаємо корінчики мікоризою. Ще додаємо в ґрунт обов'язково біогумус і будемо саджати. Трошечки вкорочимо ці корінці, щоб вони гарно наростали, бо коли ви травмуєте кореневу, рослинка відчуває стрес і починає активніше наростати, для того, щоб не загинути. Тому все. Закопуємо, поливаємо і далі саджаємо інші заміокулькаси. Пересадила ось три горщики. І давайте подивимося наш маленький карликовий зензі, занзі, зензі, заміокулькас. Бачите, Він теж дуже сухенький. Забула сказати, тут у чорного заміокулькаса трошки були підгнивші корінці. Тому всі оці корінчики, які вам не подобаються, прибираємо. Кореневу систему трошки укорочуємо і пересаджуємо. Так, зараз поставлю камеру ближче, щоб показати, як же ж він виглядає. Ну що, давайте дивіться. Тут якийсь поролон. Я так розумію, що це був укорінення проходило в якомусь поролоні бульбочок. Ну ось, оп, розвалився. Я оцей поролончик прибираю, він нам не потрібний, це сто відсотків. І що у нас тут вийшло? Раз кущик, це окрема бульбочка, вже пішла точка зросту. Ще ось, теж треба прибрати цей поролончик, він нам не потрібний, зовсім не потрібний. Так, і ще ось така діляночка. Вийшло три діляночки. А, думаю, що буде в мене три горщики. Побачимо, як він буде наростати. Покажу вам ближче, що в мене вийшло. Ось так виглядають чорні заміокулькаси, три горщика, і чотири вийшло карликова занзі. Ось така гілочка, такий кущик, такий, і ось тут окрема бульбочка посаджена з точкою росту. Краса! Як вам загальна картина? Мені дуже подобається. Зараз оприскую, Міледі називається спрей захист. Оприскую свої нові заміокулькаси, поставлю їх на карантин і буду спостерігати за ними. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, що буде далі, як вони будуть розвиватися. У мене є інстаграм, садовий блог, є інстаграм, де я викладаю всі рослинки, які в мене є на продаж, і є телеграм-канал, де я теж публікую те, що є в наявності. Якщо вам цікаво, заходьте в опис каналу на Ютубі, там є, є всі посилання. Підписуйтесь, буду рада всіх бачити. Продаж в мене рослинок починається з квітня і по жовтень. Зараз я нічого не відправляю, тому що дуже холодно і вони можуть просто до вас не доїхати. Тому, якщо цікаво, запрошую вас. І всім дякую за увагу, всім миру, всім добра і всім пока-пока!